Деталь для рядної мішені обточує майстер Володимир Нагорний. Зараз у роботі, каже, сталь із російського броньовика «Тигр».
З російських броньовиків, то ми її, бачите, використовуємо ще раз повторно. Хай хлопці тренуються.
Це мішень для короткоствольної зброї.
Щоб по одній не піднімати.
Таких мішеней для набуття навичок стрільби для оборонців Володимир Нагорний, каже, виготовив із десяток. Бронею забезпечують військові, везуть із фронту. А він тут змушує російський оборонпром працювати на перемогу України. Метал, каже, як глина, головне навчитись із ним працювати. Так по російських позиціях працює український оборонець. Кулемет на станині, виготовленій Володимиром Нагорним. Над ними майстер працює з 2016 року. В його доробку майже 30 різновидів таких установок.
Багато різних, да, багато різних кулеметів, десь видів 6-7. І плюс вони різні між собою там для роботи в окопі, для роботи з броні, для роботи з пікапу, для роботи з землі, тобто багато різних видів. І ще помножити на кількість різних кулеметів, то виходить, да, десь близько 30.
Саме волонтер Денис Романовський свого часу запропонував Володимиру Нагорному виготовляти станини для крупнокаліберних кулеметів. Він їх і відвозить бійцям.
І вже там десь, певно, число доходить до тисячі, тобто дуже багато передавали. Там і нашим, і Червона калина, Нацгвардія, і багато, ну, і піхотних, і ПВОшних бригад, і зенітно-ракетних військ, які працюють по шахідах, ось по ворожій піхоті. Тобто, ну, реально дуже багато, майже в кожній бригаді вони є.
Ось цю багатофункціональну станину під крупнокаліберний кулемет «Утьос» НСВТ майже завершено, каже Нагорний. Транспортують її у розібраному вигляді, тож багато місця не займає. З нею можна працювати як по повітряних, так і по наземних цілях.
Вона може зніматися і працювати так. І вона є для горизонталі і водночас для повітряних цілей. На фронті так само збивають ланцети з них. Тут нас, <clears throat> де ми робили для наших повітряних сил, то до мене приїжджали хлопці, які вже з них збивали шахеди.
Найкраща дяка за роботу, каже Нагорний, відеозвіти, як працюють на його станинах бійці на фронті.
Ці станини ну, дуже допомагають нам в мобільності. Знайомим, друзям сусідніх підрозділів Рекомендуємо, даємо контакти, і дядя Вова нам завжди допомагає.
Станини бійцям, як і мішені, передають безкоштовно. Володимир Нагорний за свою роботу грошей не бере, а на матеріали кошти частково збирають у соцмережах, частково метал та розхідники передають місцеві підприємці, каже Денис Романовський. Ця багатофункціональна станина вже незабаром поїде на Чернігівщину у зенітно-ракетну бригаду для знищення повітряних цілей. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.